Короче, я вам так скажу. Є велосипедна доріжка, тут знак, соответственно, це виходить при в'їзді в місто. Потрібно буде їхати там не більше п'ятдесяти. Навіть поліцейська машина їде і вони порушують. Вони їдуть, ну, обганяючи автобус, автобус їде там п'ятдесят, а вони десь летять там вісімдесят дев'яносто. Що ви хотіли? Коротше, страшновато їхати по цим велосипедним доріжкам, я по їх не часто їжджу. Зараз ще вниз то є, третє ділення є. Так. А вверх, виходить, значить, є трошки уклон сюди. Я кажу, що вона рівно так візуально, але уклон, виходить, є. Дехто спокійно їде, там п'ятдесят-шістдесят не, не перевищує, а дехто там прям дев'яносто-сто валять. І так збоку, як машина проганяється, біля тебе, біля вуха трошки страшновато стає. двадцять чотири кілометри, так як я казав, при моєму, при моїй вазі в середньому чотирнадцять і шість проїхав. Ну і це умножимо на один і п'ять десь приблизно. На один. Тобто не на сто відсотків прям один до одного. На один, кажу, п'ять, один і один, один п'ятнадцять. Гірка все ж таки тут є, плюс трошки вітер в цю сторону, він хоч і боковий, по деревам видно, що він боковий. От, типа вітер в ту сторону. А от зараз дуже сильний, типа, этот, ну, в лице прямо і в бок. Йому реально важче. двадцять два кілометри швидкість, друге ділення, п'ятнадцять і чотири проїхав. Ну, хорошо, в таких середніх житейських у- умовах, можна так сказати. Тобто побачимо, куди, наскільки я заїду. Я розумію, що типа, з друге на перше ще буде швидше падати. Я думаю, реальних железних там двадцять він проїде. Ну і коли батарею ви зупиняєте, ви знаєте, що розподіляється там ток, ще раз ємність батареї, і ніби він довше проїде. проїде. Ну, ми міряємо з, е, з умовами такими, що постійно, типу, тапку в пол, рух вперед. двадцять три. Да, вверх тут є, коротше, ну трошки, виходить, вниз спуск. Ну, такі житейські ніби умови, не крепко, прям там гірки, але все рівно більш-менш рівно. п'ятнадцять і сім кілометрів. Знову зупинка, ключ не ви- не вимикаю, проїхали, коротше, ми вісімнадцять кілометрів, що видно. Зараз ділим три стоїть, так нажимаєш, соответственно, два. Думаю, реальних двадцять п'ять повинен проїти, ну, до тридцяти. От електричка поїхала ще вона, B Y D. Дуже популярні машини вже в Україні стали.